Отак, дивись, отут, а ми сиділи в погребі, батько пішов і йшов до гори, і його тако, в голову.
Пуля, так?
Да. І це з тої точки, з тої аж точки з ліса.
Ага. А подумали, що то німці, так?
Ну а що ж, ну бо німці тут вкопані вже.
Ага.
О. А німці там на закоті розібрали клуню від і зробили мост. Там не було моста, понімаєш? О, то вони зробили мост і перейшли. Тут тільки Летичів ще не був зайнятий.
Ага, то вони звідси наступали.
Звідси наступали.
Звідти, так?
Да.
Ага.
З закоту наступали і зайшли сюди. То як батько мій загиб, то а треба було на Залетичівку вести, там ще не освобождено було.
Ага, там ще німці були.
Там ще німці. Ні, там ще наші стоять.
Ага, наші. Ще німці не взяли там. Взяли.
Ще не взяли, да, те ще не взяли німці. О, а потім по підточку ту, що там, о, бачиш, там по підточку теж копалися німаки. Ну що вони? Побули трохи і пішли, трохи погибло їх і пішли.
Ага.
А я вигнав худобу, понімаєш, пасти туди в ліс.
Де ті точки стоять, так?
Да, де вже аж далі, далі точок.
Далі, далі за точку.
Аж туди далі, а там наші стояли. Та й каже до мене, я ще малий, що? Та й каже до мене, вже принеси води, на торбу, принеси води. Я пішов, приніс їм води, вони кажуть, давай собирайся з нами. Та й куди я буду з ними?
А щоб ви з ними йшли, так?
Да, щоб я з ними, з нашими солдатами, щоб я йшов з ними в цей, ну, з ними вместе.
Ага. Ну-ну, я зрозумів, зрозумів. Ну-ну, ну.
Я не пішов. Але тут німці вже обкопалися, стояли, і ми думали, як це ми проженемо цю худобу. Але ми гнали худобу, не зачепили собаки, не зачепили нас.
Німці у вас, так?
Ми пригнали худобу додому, все, як має бути, і вони нас не зачепили. І нас не зачепили. Понімаєш? Отак було.
А за доти було, бої сильні були? Чи гарнізон здався? Чи як?
Щось здався, щось не дуже, не дуже сильно.
Не дуже. Втікали звідси, так?
Да, тікали звідти, да, не дуже, не дуже, не дуже.
Втікали. Ага. Ну, боїв сильних тут не було.
Таких аж сильних не було, не було.
Трохи постріляли і пішли далі.
Да. Тут так тільки стріляли цього пулеметами і все.
Угу.
Танків не було, тут ніяких не було.
Піхота таки була.
Все, піхота, такого не було. Що тут, то.
Ага.
Отаке було. А потім, а ще до цього, до війни, мені каже цей бригадір, бери коні, ти послухай, бери коні, ідіть в Летичів, Туди в цей костьол, там костьол, там оружие, склад був.
Ну, знаю, знаю. Склад був, так? Склад.
І береться оружие на
На підводу.
підводу і вези туди аж в Черешеньку.
Через то в ту сторону, да?
Да. І вони вже бомбили.
А, вже німці бомбили, да?
Вже німці бомбили, вже бомби кидали.
Угу.
От.
На Летичів там, так?
Ні, туди, на там, з тої сторони.
Ага.
Там вже бомбили. О, то я там туди завіз, так я вже боявся, бо вже напад німецький.
А тут як німці довго в селі стояли?
Ні, вони недовго стояли. Вони недовго.
Ага. А так до кінця війни хто? Поліцаї були чи?
Чекай, я тобі скажу. Да, були поліцаї.
Були, так?
Свої!
Да? Ну то свої всюди були.
Свої поліцаї ці. Ще такі завзяті поліцаї. О, і так, і в Германію виганяли молодих, да.
Забирали молодих. А ви прийшли, то вже совєтські війська тут стояли, так? Як ви
Мене освободили англічани.
англічани, так?
Освободили англічани. Я потім пішов, я був в Вольфсберг, а потім в Грац пішов. А в Грацу там були ці німецькі, значить, лагера такі, знаєш, за великі лагера.
Великі.
І там ми побули, то ми 60 чоловік нас оставили, і цих, вибач мені, блядських татар відправляли, привозили з Італії привозили ці англічани.
Англічани.
Англічани з Італії привозили. І в цей лагер, де ми були, в Грацу, повно цих татар. То ми вагони оборудували. Вагони оборудували, ну знаєш як, ну там стілажі робили, ну такі, да-да-да, і щоб дротом забивали, щоб не вилазили, і там, ну, дюрку, щоб так, і так, отак, то там я побув недовго, недовго побув.
Щоб спальні такі були більш-менш, так? Ну, я зрозумів.
Щось 2 місяці. А потім мене відправили Нова Вена.
Нова Вена.
Нова Вена, Найвена. Ну, Вена.
То Австрія теж була.
Тоже Австрію, туди відправили, це наші відправили.
Угу.
Мов би в армію там піде. Щось ми покрутилися, там покрутилися, нас не взяли.
Ага.
І ми вже в тому, де теж в лагері великому були, чекали, а потім в ешелон, нас в ешелон, здоровий ешелон, і Питають, хто там, то ні, ні, хто спеціальність має хорошу.
Хто де живе, да? Ні? Ага, хто спеціалісти були.
Да. І то нас на Донбас, таке, що немає, то на Донбас відправили.
Угу.
То я в Харцизький район попав, Сталінська область була.
Ну, зараз Донецьк, колись Сталіна було.
Харцизький, да, Харцизький район, то там в шахті поробив щось рік, свою. Чуть-чуть руки не, бачиш, щось до цих рани.
Угу.
Це, бо я робив бурильщиком.
Угу. Бурили це.
Да, бурильщиком по породі, углю, а то цей, ну то побув трохи, а мати моя і брат слабі, то пишуть все время сюди до шахту, щоб відправили. А ну ні, ні.
Угу.
То я якраз прийшов мені в отпуск, а отпуск вже закон, то вже пішов в отпуск, то тут був такий пташник міліціонер, завжди заїжджав до нас. Та я прийшов до нього та й таке кажу, що щось таке, що ну що, він каже, не їдь.
Лишати, щоб ви лишилися.
Да, ми так зробимо, що цей, що, ну, що ти останешся. І що визвали, прийшла та звідти.
Угу.
А то 5 років давали тюрми за те, що.
А, то ви якби враг народу були, да? Бо попали в полон.
Ні, такий закон був, що ні, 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 хто тікає від шахти, то 5 років тюрми.
Чи ні? Хто був концтабору, то. Ага. Ага.
То 5 років тюрми, то вони мене завели в поліклініку, мене ні, а маму і брата в поліклініку, а брат такий, що еле жив, еле вже дихав.
Угу.
І мати теж слаба. І мене оставили. І я вже тут в Летичеві робив.
А, і так ви вже.
Так, і тут вже <laughs> в Летичеві.
Ага. Добре.